У центрі уваги вражаючий витвір мистецтва двадцятого століття в російському стилі. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Виготовлений із чистого чотирнадцятикаратного золота, оздоблений справжнім нефритом, блищать діаманти, а рубіни додають йому королівської глибини. Кожна деталь відточена майстерністю, візерунок, шлієф, ніжне поєднання каменів і золота. Миска – не просто посудина. Це символ статусу і витонченого смаку. Подарунок, що об'єднує традицію і розкіш, те, що не просто показує, а вражає. Помилуйтесь гармонією, коли нефрит охоплює тепло золота, а вогонь рубінів танцює серед діамантового блиску. Для колекціонера, для поціновувача, для тих, хто знає справжню цінність.